Друзі, всіх вітаю! SoundDrive на зв'язку. Зібрали штатний комплект на Volkswagen Caddy 2008 року. А саме камера в підсвітку номера клієнт захотів, підібрали йому плафончик з камерою HD формату, плюс камера від компанії BM Audio. Вона йде 8-ядерна, з SIM-картою, 232 ГБ, є CarPlay, є навігація і саме головне, клієнту потрібен класний звук, тут є DSP-процесор звуковий, HPF LP фільтри на борту, червона підсвіточка кнопочок, ці кнопки м'якенько у нас натискаються, 9-дюймовий дисплей, 1280 на 720 роздільна здатність. Радіо у нас є з RDS уже, що дуже класно, ось бачите, значок RDS є. Антенну підключаємо і полетіли. Музичка грає по Bluetooth, через флешку, як завгодно. Класне звучання магнітолки. І, в принципі, магнітолка сама досить крута, відображає штатну інформацію, також відкривання дверей і так далі. Залишок палива, все це буде показувати в нас. Камери також підтримуються переднього виду, і в нас ще є вибір тем величезний на кожен день. Можемо вибрати собі тему і користуватися в меню без питань. Це все є на борту. Android Auto та CarPlay у нас безпроводний, так і проводний. CarLetter фірма, це програма називається. Заходимо сюди, підключаємось по Bluetooth і все. Ми вводимо все зображення сюди на магнітолочку. Також ми можемо вставити сім-карту. У нас для цього є слот під сім-карту. У нас є вихода на зовнішній мікрофон, підсилювач і так далі. Камери. Повний комплект проводки у нас іде в комплектації. Входить навіть зовнішній мікрофон є в комплекті. Два USB роз'єма. Все-все-все є в комплекті. CAN-bus декодер топовий, фішки, все присутнє. Ціна буде під цим відео.